Мої дорогенькі, з вами я, Елеонора або Радослава. Ви звернули вже, мабуть, увагу, що в мене з'явилося друге ім'я ще на доданок першого Елеонора. Так, мені дали згоду, щоб я набула собі ще одне ім'я. Я зараз активно займаюсь тим, що приймаю у своє життя рідновірство, так, дещо на такому перехідному своєму етапі, але ж це мені не заважає, це лише допомагає, десь якісь моменти я залишаю у минулому, дещо беру з собою у майбутнє, і так і потрібно робити. Щось відпускати, щось брати з собою. Ваш рюкзачок за спиною не повинен бути занадто важким, бо буде важко йти вперед. І ви це всі добре знаєте. Я вам лише <laughs> нагадала то. Давайте дивитися. У нас сьогодні про кохання, таро розклад, три варіанти. <coughs> Вибачте, перший, другий, третій. <coughs> Так, якась сила мені хоче завадити, але не завадить, нічого в неї не вийде. Я до вас повертаю шоколадними цукерками. Хай ваше життя підсолодиться, буде солодким та щасливим. Так, давайте перший варіант. Що вас чекає у коханні? Другий варіант, що вас чекає у коханні. І третій варіант, що вас чекає у коханні. Мабуть, попити водички не завадить. Тож ми продовжуємо. Давайте подивимось. Перший варіант. Що вас чекає у коханні? Що паж кубків говорить, могли би бути пропозиції, та хтось вашу ложку, якою ви черпати хотіли кохання, хтось продирявив енергетику. Можливо, хтось на енергетику впливав, саме вашу. Ну, дивіться, тут так красномовно. Ложечка дирява. Залатати потрібно, заштопати. А що тут взагалі відбувається? Хто це так впливає на вас?
Пала. Щось було зруйновано. А ну, мені цікаво, знаєте що? Вами самими у парі чи якимись сторонніми лицями? Шестірка чаш. Тут стосунки, які вже давно тривають. Тут хтось пішов, причому з пустими кубками. А що тут мені показують? Поясніть. Та, хто дивиться мене, більшість дівчата, да? Ви справжня зірка, ви красуня, у вас може бути довге волосся. Ви любите такі, знаєте, накидочки якісь, можливо, хустку на плечі накидаєте, можливо, якусь таку пелеринку, чимось покриваєте свої... Зупинилося, навіть не побачила, на якому моменті. Є шкідники, рослина б могла гарно рости, аби хтось не шкодив. Це про стосунки, до речі. Хтось вашим стосункам шкодив. Так, паж жезлів говорить, що тут незрілий чоловік може бути. Може бути, що чоловік і дві жінки. Так. І що тут буде? Що він буде свої перемоги, як кубки ті збирати і ставити на полички, да? Що я от і ту жінку, і ту зміг добитися, то це його, бачите, до чого призводить? Ні до чого хорошого, скажімо так. Картинка дуже красномовна, тож чоловікам, хто дивиться, тут дуже така порада. Зупиняю вас вже сьогодні, продовжую відео на наступний день, виходить. Ми зупинились з вами на тому, що перший варіантик розглядаємо, ми його і продовжимо, а другий, третій, нічого, що ви вже загадали, тут карт немає, ми їх викладемо знову, значить, так потрібно. Адже вчора зупинилося відео, там не вистачало пам'яті, я продовжила вже сьогодні писати, такі були енергії. Тобто там була порада, до цього ви, якщо прослухаєте, що зупинитись чоловікам, які звикли трофеї свої збирати, перебирати жінок, досягати безкінченний, кількість разів, добиватися всіх і не зупинятися на цьому. Тож порада вам.
Порада вам саме вища сила говорить, вибачте, Ієрофант. Це, як знаєте, Всевищий вам зараз буде казати. Бачите, у нього два пальці вгору, один, точніше, два також опущені сюди. Тобто, як на землі, так і на небі. І ці закони діють як там, так і тут. Зруйнуйте те, що ви, як ви жили раніше. Зруйнуйте то, не можна таким чином. І це до кого? Потрібно обрати одну єдину, це до чоловіків, одного єдиного, це до жінок. Тобто такі поради. Перший варіант. Пишіть «Дякую, приймаю», якщо подобається, ви згодні. Другий варіант. Можете дивитися всі три варіанти. От. Десь щось свої підказки ви почуєте. Що тут у нас другий варіант? Хто тут у нас? Ну я вже почала так, да, що викладати зразу, не кладучи тут карту. Ви наповнені і навіть переповнені. Бачите, вже переливається з тих чаш. А що, чим ви тут наповнені? Десятка чаш, ви когось кохаєте, ви наскільки наповнена коханням людина, така одухотворена, я би сказала, ну, я не знаю, як сказати українською, до речі, натхненна, ось, сказала, пригадала. Натхненна, наповнена ви людина, у вас багато мрій та планів. Знову ж таки, якщо дивляться чоловіки, ось король пентаклів, ви можете бути таким значущою фігурою у суспільстві, яка вміє заробити, зайвих слів не кидає на вітер, а просто йде своїм шляхом і знає, чого хоче від цього життя. Для дівчат це до вас іде такий чоловік, ви його кохаєте. Це може бути ваш чоловік у шлюбі ви з ним. Це може бути, ну, ще які варіанти. Дивіться, це розклад загальний, тут можуть бути варіанти. Так, ви сама ж, ось ваш опис, ви яскрава, можете любити яскравий одяг. Ну, не обов'язково однотонний, яскравий, ось як я, <laughs> наприклад, сьогодні. Так, якісь такі, ви дуже дієва особа, дуже у вас планів багато, але не лише тільки планів, як у, наприклад, повітряної королеви, а й дій. Ви можете діяти, ви можете втілювати і сама ці плани.
Така запальничка, скажімо так. Але є якісь моменти, які вас не можуть не засмучувати. Такі моменти є. Що це за моменти? Саме по коханню, дивіться, вам не вистачає його. Ви, якщо навіть і у щасливій парі, а чому не вистачає? А чому не вистачає? Хто тут, для кого тут підказки будуть? Ага, бо тут не вистачає важливих рішень у вашому житті. Саме по стосункам, замітьте. Рішень, які ви можете бути на відстані, от ще що вас засмучувати може. Ви з коханим або з коханою можете бути на відстані, це, звісно ж, вас засмучує, і навіть якась холодність. Тут були якісь по карті справедливість, можливо, якісь навіть несправедливість, подождіть, це вищий суд, і тут могли бути... А, от і справедливість, justice, так. Так, справедливість, яка несправедлива, да? <laughs> А, ну тому що, дивіться, хто втрутився. Сам девіл, да? Диявол. Тут якісь диявольські ігри. Тут хтось втрутився, хто не повинен був втручатися. Якась, можливо, навіть магічна історія. Тобто, хто тут втрутився? Семірка пентаклів. Тут замішані гроші, можливо, оплачені замовлення для магічного впливу на пару було. Так. Тут на чоловіка впливалося, на його дії, щоб як він діяв, щоб він підкорював все своїми діями комусь. Ну так, звісно ж, і не в собі в користь, а навпаки, дивіться, що він робить. Він сам себе, ну якщо не вбиває, то точно що ранить. Геть, отак от впливали тут на чоловіка. А далі що далі? Що буде відбуватися? Що тут зараз відбувається і потім восьмірка пентаклів. Ну, тут якась ситуацію якось повпливали вже на неї. А ну, що тут повпливало на ситуацію?
Ну, тут перші кроки до відновлення якогось вже зроблені. Перші кроки. Тут буде стабілізуватися і покращуватися ситуація, мені кажуть. А, тут хтось вже відсік той вплив, отой магічний вплив тут відсічено було. То й добре, то й добре. Можливо, ви звертались до когось з практиків і було магічний вплив, який на чоловіка впливався, відсічено. Як тепер буде ситуація ваша складатися, от саме ваша? Так, на покращення, дивіться, прорив. Восьмірка жезлів говорить про впевнений прорив. І що по ітогу буде? Давайте подивимось. Ну, по ітогу десятка пентаклів, наповненість, у когось щасливий шлюб, укріплення, якщо ви хочете укріпити саме шлюбні стосунки, у когось наповненість в фінансах навіть покращиться. А вам порада яка? Потрібно ще щось робити в цій ситуації вашій. Так, дивіться, вам на новий рівень радять виходити. Виходити ви зможете. І знову ж таки тут з косою, тут щось ще відсікти, можливо, потрібно буде. Можливо, саме ви тут будете опинитись у центрі уваги, Тавер. Тут щось має зруйнуватися, щось тут потрібно зруйнувати, якісь такі конструкції не потрібні вам, щоб ви змогли з легкістю вийти на новий рівень. І то у вас вийде, ну так, дивіться, хтось на вас, дивіться, що робить, не дуже гарні справи робить, на вас ще впливає, то там більше як на чоловіка, а це як на вас. Забивають цвяхи, дивіться, ну, але ж вихід є. Вихід є. Можливо, комусь навіть до майстра тут ще звернутися потрібно буде. До речі, пишіть за чистками, звертайтеся, номер Viber або Telegram вказано під цим відео. Якщо ви відчуваєте якийсь негатив у ваш бік, хтось вам портить життя, обов'язково звертайтесь до практиків, до майстрів. Так, тут кажуть, що вам допоможуть, семірка жезлів, що ваша справа не за один крок, але буде просуватися у кращий бік. І п'ятірка пентаклів. Ага, із лабіринту. Бо Самим вам важко буде вийти з того лабіринту. Тут потрібен як провідник, так. І дуже не затягуйте з цією історією, бо часики тікають. Бачите, годинник тікає, вибачте. Тож, такий ось другий варіант, червоний, як попереджувальний, так, камінець був і рожевий камінець. Давайте дивитися, що у нас по третьому варіанту. Підказка імператриця, це справжня красуня, господиня, газдиня, так, як я кажу. І рожевий камінець. Ви жіночна, ви така емансипе, але ви більш навіть не така, не досягаторка така, не, хоча можете бути і директрисою, але ж ви і будинок свій любите, можете працювати в себе вдома, вирощувати щось. Присадибна діляночка може бути. Давайте дивитися, що у вас, що вам іде. Ну так, як я кажу, наповненість, все у вас якби повинно бути добре на сьогодні. Так, і гроші йдуть ось справи просуваються. Що ще вас чекає? Ну, ви переможець або переможець. Все, що ви задумали, найближчим часом буде прямо чудодійним чином збуватися. І навіть скажу так, ви цього дійсно заслужили. Заслужили. Так, єдине, що вороги у вас є. Вороги у вас є. Розумієте, заздрісники. А хто це? До речі, буду робити скоро чисточку на каналі. Дивіться всі обов'язково, бо загальні також чистки працюють. Особливо, якщо їх декілька разів дивитися. Добре концентруватися на собі або на тій людині, кого ви хочете почистити. Що ще тут іде у вас? Ух, ух, на вас так. Не дивлячись на те, що на сьогодні все начебто добре, ви процвітаєте, але є вороги і вони будуть діяти. Так, це стосується, вони хочуть заволодіти майном і грошима. Єрофант вийшов, сам Єрофант хоче вам щось сказати, дати підказку, відсікайте. Ви дивіться, скільком потрібна оця процедура відсікання ворогів і їх впливу. У мене є окремим ритуалом така окремий такий ритуал, я його роблю індивідуально. Я можу викладати загально, але воно так не працює, як працює індивідуально саме. Оце відсічення впливу ворогів, відсічення впливу заздрісників і негативних енергій на людину. Що ще? Черіот, колесниця. Ну, у вас буде прорив, ви щось придумаєте, прорив і навіть у когось приїзд до коханої людини. Ось такий ось третій варіантик. А ну що вам порада все ж таки, окрім того, що відсікати негативний вплив і зайве все, те, що не потрібно вам в житті. Запитайте у свого серця, до речі. Так, мені тут так і кажуть, ось і двійка кубків, дві двійки, 22. Дивіться, зверніть увагу, до речі, на ці числа. Друге, 22 на четверте. На ці числа зверніть увагу, і я вам скажу так, що якщо тут ще так ось, бачите, переливається із одного в інше, тут на рівні думок було, то тут вже на рівні зростання один з одним, злиття повного, бачите, бо тут вже не можуть люди один без одного бути. Це відчуття, коли вже не можуть бути один без одного. І це повне розуміння цього. І хай буде так. Ну, тут по третьому варіанту давайте ще пораду, ще трошки глянемо. Так, ну тут важливі рішення також повинні бути. Тут щось вирішити чітко для себе потрібно. І що? Для себе, з ким-то прояснити у стосунках чи у зайвих стосунках, також відсікти то зайве, тоді зійде сонце у вашому житті. Бо дивіться, багато хто йшов по головах, багато кому зробив, можливо, боляче. Хто тут, зізнавайтеся? О, із-за того ваша ситуація могла підвиснути. Ну, тут постать чоловіча йшла по головах. Можливо, хтось впізнає себе. Тому і ви відчули, що вас, немов би, голова від тулуба якось окремо. Тіло хоче одне, голова інше. І тут хтось був у відлюдниках, помудрішав. Чоловік, скоріш за все, помудрішав, вже світить фонариком, був в ілюзіях також. Він зрозумів, що був у ілюзіях, бачив світ ілюзорний, а не той, який насправді. І ось уже чоловік, дівчата, у когось він на порозі вашому вже, бачите, йому лише варто через арку, в когось дійсно, до речі, буде через якусь арку проїжджати, щоб до вас, арка, альтанка, дивіться, що, де у вас там, приїздити і... Ну і тоді, що? Шестірка пентаклів. Аби він не загруз у тих повсякденних справах. Тут важливо дійсно вирішити пріоритети, якщо ж дійсно, і от сама, як наша колода називається, Санта Муерте, вона на поміч приходить. Це не варто її боятися, цю Санта Муерте, вона дійсно помічниця, вона каже, вас чекає зародження нового, я вам допоможу, я вас благословлюю і відправляйся, кажуть, відправляйся в цей шлях, чого ти вагаєшся? Ти повинен відправитися, не дивлячись ні на що. І тут ось, не потрібно тягнути все майно за собою. Візьми отак сумочку і відправляйся назустріч своєму щастю. Ну, подивіться, яка карта гарна. Це найкраща карта з колоди. Ну, якщо не враховувати нашу Санту Муерту, так, яка благословлює оцю щасливу парочку. І це також може слугувати талісманчиком, можете заскрінити. І хай буде так. Санта Муерта благословлює на щасливе взаємне кохання вічне. Так? І хай буде так. Тож пишіть, мої любі, всі три варіанти ми роздивилися. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. До скорих нових зустрічей. З вами я, Елеонора Радослава Бальтазар. Пока-пока.